Якщо оцінювати, що ж було головним січня, яка головна подія січня, на мій погляд, на мій суб'єктивний розсуд, нема такої політичної події, яка б однозначно визначила політичний зміст цього місяця. Тому банальний висновок, але закономірний, головною подією цього січня були новорічні свята, все ж таки, у всякому разі для українців. Можливо, це і добре. Це підтверджує, між іншим, певну тенденцію деполітизації українського суспільства, що відбувається протягом практично всього останнього року, і тенденція продовжується. А з іншого боку, не було таких резонансних подій, які б дійсно для нашої країни визначили щось нове і таке, що відрізняється від інших політичних подій і кардинально впливає на хід політичного процесу. А от в міжнародному плані також не було якоїсь однієї події, яка б так яскраво визначила тенденції розвитку міжнародного політичного процесу. Але знов от на перший план, як і минулі місяці, виходять кліматичні події. Причому знов безпрецедентні. От ми, коли підбивали підсумки минулого року, про це багато говорили. І сьогодні, на жаль, також треба констатувати, що для світу в цілому головною <laughs> не політичною подією, але яка так чи інакше матиме економічні, а відповідні політичні наслідки, були повені. Перш за все в Австралії безпрецедентна повень, а також в Бразилії і от остання повень в Німеччині. От знов-таки сумна тенденція. І от на що хочу звернути вашу увагу. Якщо раніше в публікаціях міжнародних ЗМІ домінував термін глобальне потепління, то зараз все частіше користуються іншим терміном – глобальні кліматичні зміни, а не потепління. Тому що ніхто зараз не може чітко сказати, як, в якому напрямі розвиваються ці кліматичні зміни. <clears throat> Серед міжнародних подій, які відбувалися протягом січня, на мій погляд, одною з головних, яка має і певне застережливе значення для України, це були заворушення, а також зміна влади в Тунісі. Туніські події в одної з найбільш відносно стабільних, як в політичному, так і в соціально-економічному сенсі країн Африки, Арабської Африки, Магрібу, оце дуже показово. Тобто навіть відносно стабільний режим, якщо там є надмірна концентрація влади і власності в руках однієї родини, це призводить до серйозних проблем. Я думаю, що про це треба пам'ятати і в нашій країні.
Остання подія, про яку всі зараз говорять, це теракт в Домодєдово. Також, на мій погляд, одна з значних подій цього місяця. І минулого року була подія метро, правда, в Москві, але знов-таки гучний теракт. І ця традиція, сумна традиція в лапках, але, на жаль, вона продовжується і вона є серйозною проблемою, серйозним викликом для російського суспільства, російської влади. Ще одна важлива подія, на яку у нас майже не звернули увагу, але подія важлива для світу. Це референдум в Південному Судані. Поки що нема підсумків цього референдуму, вони з'являться, скоріше за все, лише в лютому, але дуже вірогідно, що на карті світу з'явиться нова держава – Південний Судан, 193 держава. І це також тенденція. Ви знаєте, от Косово, дискусія навколо Абхазії і Південної Осетії, тут якраз інша ситуація, але от є певна тенденція. Чи буде вона далі розвиватися? В Африці от референдум і створення Південного Судану може стати певним прецедентом, який призведе до появи, можливо, призведе до появи ще нових держав. Ще одна подія січня тільки починається, вірніше почнеться наприкінці місяця, це Світовий економічний форум в Давосі. Традиційна подія, я ще до неї повернуся, але це, як правило, також одна з головних подій цього місяця. Ну і відзначу декілька подій, таких формальних, скоріше, але вони також важливі. Дві стосуються Європейського Союзу. По-перше, відзначу, що наш сусід на західному кордоні Угорщина почала головування в Європейському Союзі. Це важливо. <laughs> І сподіваємося, що, в принципі, сприятиме нашим відносинам з Європейським Союзом. І ще одна важлива подія. Не прямий сусід, але, можна сказати, сусід по пострадянському простору, Естонія, війшла в єврозону. На мій погляд, це знакова подія. Тут хочу нагадати, от цікава річ. Ви знаєте проблеми, які зараз існують з євро і з економікою Євросоюзу. І ми зараз вже бачимо різні тактики нових країн-членів Європейського Союзу. От я чому про це згадую. Естонія перейшла на євро, а Литва і Латвія ні. Скажу більше, країни, які були в першій хвилі входження до Європейського Союзу, та ж Угорщина, Польща не перейшли на євро. От вам різні тактики. Я це не оцінюю, яка краще, яка ні. Фахівці вважають, що для Естонії це легше. Маленька країна, дуже інтегрована в Європейський Союз, і це дає їй позитивні наслідки, скоріше за все. Інші країни поки не поспішають, враховуючи, можливо, от якраз нинішні проблеми з фінансовою системою Євросоюзу.
Якщо оцінювати основні внутрішньополітичні проблеми і внутрішньополітичні події, то на перше місце я б все ж таки поставив події нещодавні. Це День Соборності. І не сам день. Це знов-таки одна з святкових дат в календарі, яку, в принципі, відзначають завжди. Але цього року навколо цього свята були дуже серйозні резонансні політичні події. Фактично виникла серйозна інформаційна і політична напруга. Ви пам'ятаєте заяви, які лунали, проведення різних мітингів. Насправді День Соборності перетворився на день політичного роз'єднання і політичного розбрату, на жаль. Я взагалі от після цих подій все більше стаю прихильником деполітизації цього свята. Між іншим, от були якраз громадські акції, які відповідали змісту цього свята, цього дня, ніж акції, які проводили політики. Але з іншого боку, от при всьому критичному ставленні до дій, багатьох дій нинішньої влади, треба відзначити, що, от я чому про це кажу, тому що є багато критики щодо антиукраїнськості нинішньої влади, але адміністрація президента, уряд пішли на проведення урочистих заходів щодо Дня Соборності практично по всій країні. Я думаю, що уряд шукає, скажімо так, свій формат гуманітарної політики. Він хоче нейтралізувати оці закиди, цю критику. Інша річ, як це вдається. Ну, а те, що от святкування, відзначення цього Дня Соборності відбулося в конфліктній напруженій атмосфері, ну, на жаль, це прикра така тенденція, хоча, з іншого боку, позитив, безумовно, є в тому, що все відбулося спокійно. <laughs> Тому що, знов-таки, ви пам'ятаєте прогнози, натяки, що можуть бути якісь конфлікти, зіткнення, але те, що все відбулося спокійно і, в принципі, більше в святковій атмосфері, ніж в атмосфері агресії, я думаю, що це вже на сьогоднішній час є певним досягненням. Ну і ще одна подія, яку я хочу особливо відзначити, думаю, що вона була дуже важливою. Хоча в цьому місяці Верховна Рада працювала дуже недовго, але був ухвалений один законопроект, який заслуговує відзначення. Це закон про доступ до публічної інформації. Чому я про це кажу? Тому що цей закон був ухвалений під тиском громадськості, журналістської спільноти. Вдалося переконати, що парадоксально, але не тільки парламентську більшість, а навіть опозицію, яка бойкотувала засідання Верховної Ради, не брала участь в багатьох засіданнях. Але от журналісти якраз переконали, що все ж таки Є закони, за які треба голосувати, навіть якщо вони виходять і якщо їх підтримує парламентська більшість. І думаю, що від цього виграло суспільство. Хоча, давайте не забувати, в нашій країні одна річ – закон, інша річ, як його виконують, тому що не все зроблено. Але навіть ухвалення цього закону є вже серйозним досягненням в нинішній непростій політичній і суспільній ситуації. Ще одна подія, не дуже гарна, але не така сумна, от як в Москві. Це наш теракт, вибухи в Макіївці. Це, ну, за деякими формальними ознаками це можна назвати терактом, хоча, на мій погляд, тут більше криміналу. Вимагання грошей. Є версія, що тут є якісь ігри влади. Я тут, знаєте, інше згадую. От якщо в термінах теракт і в порівнянні з тим, що відбулося в Москві, от тут постучу по деревині, слава Богу, що у нас все ж таки це відбувається не так, як в сусідній країні. І анекдот про те, що яка країна і такі теракти, <laughs> можливо, в даному сенсі має і позитивне значення. Але так чи інакше, сама тенденція, от напруга, інформаційна і політична напруга, яка мала місце от в ті дні, ми, пам'ятаєте теж, да, якась вибухівка на поштамці. Між іншим, от я щось не чую інформацію, що далі? Є якесь розслідування, що там відбулося далі. От підозри, чому, для чого це зроблено. Я думаю, що це відображення якраз посилення інформаційної політичної напруги і перед Днем Соборності, і взагалі в країні от в ці післясвяткові дні. Ну і ще дві події відзначу, які також вплинули на інформаційний політичний процес в січні. Це скасування президентського указу про присвоєння Степану Бандері звання Героя України. Це викликало знов дискусії навколо і того, чому цей указ з'явився, наскільки правомірно його зараз скасували. Знов таки, ця подія певною мірою вплинула на посилення політичної та інформаційної напруги, хоча й не так сильно, от як конфлікти навколо Дня Соборності. Але знов в цій події проявилися політичні і ментальні ідеологічні розколи, які існують в українському суспільстві. Ну і остання подія, яку хочу відзначити в внутрішньополітичному вимірі, це надання політичного притулку в Чехії Богдану Данилишину. Ця подія була дуже важлива на тлі нинішніх взаємин між владою і опозицією, точніше між владою і батьківщиною, тому що от арешти, карні справи в основному вони стосуються команди Юлії Тимошенко. І те, що це відбулося, на мій погляд, є певним сигналом, не прямим, але певним сигналом з боку Європи, що, в принципі, європейці, у всякому разі, от в Чехії, а думаю, що і в деяких інших європейських країнах, вважають, що от в нинішніх карних справах проти Окремих представників опозиції є і політична складова. Думаю, на це треба звертати увагу, і мені здається, що влада починає це розуміти, тим паче, що от я зараз про це скажу, у нас в січні побували європейські гості. Те, що в Європі, взагалі на Заході, в світі звернули увагу от на ці тенденції, про які ми казали ще минулого місяця, думаю, що от розвиток цих подій такий символічно юридичний, але він має практичні наслідки. Тобто зараз, за великим рахунком, будь-який представник опозиції, проти якого відкривають карну справу, може звертатися до європейців за політичним притулком. І це може певною мірою нейтралізувати нинішні дії влади. Але думаю, що так чи інакше владі, особливо це стосується не абстрактної влади, а правоохоронних органів, в першу чергу Генпрокуратури, треба міняти свою тактику. Є справи. Думаю, що в деяких справах є серйозні підстави для розслідування, але все ж таки до вибору мери запобіжної міри треба підходити дуже і дуже обережно і гнучко, щоб от не створювати таких вже міжнародних проблем для України. І тут переходимо якраз <laughs> в зв'язку з справою Данилишина, переходимо до зовнішньополітичних подій. Головною зовнішньополітичною подією для України, на мій погляд, був візит Януковича до Японії. Ну, враховуючи і вагу Японії в сучасному світі, враховуючи знов-таки нашу внутрішню політичну подію, зокрема той факт, що одна з справ проти опозиції, зокрема справа проти Тимошенка, це справа про кіотські гроші, а там йдеться про японські гроші, то тут якраз також взаємозв'язок внутрішньої і зовнішньої політики. І хоча головна мета цього візиту це була агітація японських інвесторів вкладати гроші в українську економіку, а сенс в цьому є. От я один факт лише наведу. За оцінками міжнародних експертів, зараз японські компанії мають кеш приблизно 2,4 трильйона доларів. Це величезна сума, але вони не поспішають їх нікуди вкладати. А оскільки у нас є потреба в інвестиціях, от <laughs> думаю, що Янукович зараз якраз і шукав інвесторів і в Японії. Але, зокрема, маленька локальна мета цього візиту – зняти напругу, яка от виникла навколо цієї проблеми кіотських грошей. Тут в чому проблема, на що хочу звернути увагу? Справа ж не лише в публічному скандалі, який так чи інакше мав негативні наслідки, а ще й в тому, що японці могли застосувати штрафні санкції. Тобто це ще й могли бути нові збитки для бюджету. Треба було зняти цю проблему. Плюс, думаю, що от сенс цього візиту був і в тому, що нам треба зараз створювати таку достатньо збалансовану систему зовнішньої політики на Далекому Сході. Відбувається поліпшення відносин з Китаєм.
Але Японія теж дуже впливова держава, і ми знаємо, що непрості відносини зараз між Китаєм і Японією. Тому тут треба також, думаю, от провести таке збалансування політики, заспокоїти японських партнерів, продовжити лінію на розвиток партнерських стосунків з Японією.